Щоб ви зрозуміли, чим є 10 заповідей і чому їх треба виконувати, я розповім вам притчу. Один батько сімейства мав двох синів. Він любив їх обох і хотів обом виявити свої добродійства в однаковій мірі. Цей батько, крім домівки для синів, мав також володіння, де були заховані великі скарби. Сини знали про ці скарби, але не знали дороги, яка вела до них, тому що батько через певні причини впродовж багатьох-багатьох років тримав це місце в таємниці. Але в певний момент він покликав до себе обох синів і сказав: «Прийшов час вам дізнатися, де є скарби, які батько зберіг для вас, щоб ви могли заволодіти ними, коли я вам це скажу. Спочатку ви довідаєтесь про дорогу і знаки, які я встановив, щоб ви не зійшли із правильного шляху. Отож слухайте мене. Скарби не заховані на рівнині, де збираються води. Палить сонце, засипає порох, а все живе глушить колючки і терня, а розбійники із легкістю можуть їх у вас украсти. Скарби на вершині високої, крутої гори. Я відніс їх туди, і там вони на вас чекають. На гору веде не одна стежка, так, туди веде багато стежок, але лише одна добра. Інші закінчуються у проваллях, у печерах без виходу, у болотистих трясовинах, у кублах гадю, у кратерах із киплячою сіркою або перед непрохідними мурами. Правильний шлях хоч і важкий, але він веде до вершини, і на ньому нема ні проваль, ні інших перешкод. Щоб ви його впізнали, я вздовж усього шляху поставив на однакових відстанях 10 кам'яних монументів, на яких висічені Для орієнтації такі слова: любов, послух, перемога. Ідіть цією стежкою, і ви знайдете місце зі скарбами. Я ж прийду іншою стежкою, відомою мені одному, і введу вас у двері, де ви станете щасливими. Обидва сини попрощалися з батьком, який весь час, поки вони могли його чути, повторював їм: «Ідіть шляхом, який я вам указав. Це на ваше благо, не дайте іншим шляхам спокусити себе, навіть якщо вони будуть здаватися вам кращими. Ви втратите скарб і мене разом з ним». Вони дійшли до підніжжя гори. Перший монумент стояв унизу на початку стежки, як центр, від якого променями у різних напрямах розходилося багато доріг, що вели на гору. Обидва брати вибрали добру стежку. Перший відрізок дороги був ще дуже добрим, хоч і не давав ніякої тіні. Сонце з неба заливало шлях світлом, і було спекотно. Білий камінь скелі, в якій була висічена стежка, ясне небо над їхніми головами і гаряче сонце, що опікало тіло, були єдиним, що брати бачили і відчували. Та ще підсилені своєю доброю волею, спогадами про батька та його застереження, вони радісно піднімалися до вершини. Ось другий монумент, а далі третій. Стежка ставала все важчою, пустельнішою, розпеченішою. Вже не видно було інших стежок, на яких росли трава і дерева, і де бігла прозора вода. Ще й підйом там був набагато пологішим, і можна було йти по ґрунті, а не по скелях. «Наш батько хоче, щоб ми впали тут мертвими», – сказав один син, коли вони дійшли до четвертого монумента, і почав сповільнювати свій крок. Інший підбадьорював його, щоб той ішов далі, кажучи, він любить нас, як інші себе самих, ще більше.
Тому що він так чудово зберіг для нас скарб. Дорогу, яка з долини веде до вершини, він сам витисав у скелі. Ці монументи він сам спорудив, щоб казати нам дорогу. Поміркуй, мій брате, що він зробив усе це сам, з любові до нас, щоб запевнити нам скарб, щоб дати нам змогу досягти мети без можливої помилки і небезпеки. Вони йшли далі. Та зручні дороги, яких вони не вибрали біля підніжжя гори, наближалися час від часу до скелястої стежки, і чим далі вони йшли, тим частіше вони наближалися, тому що гора ставала все вужчою. Якими гарними, тінистими і закличними були ці інші дороги. Я б вибрав один із цих шляхів, сказав невдоволений, коли вони добралися до шостого монумента. Врешті він також веде на гору. Цього ти не можеш знати. Ти не бачиш, чи він веде вгору чи вниз. Ти не бачиш його вгорі? Невідомо, чи це той самий шлях. А крім того, батько ж сказав, що ми не повинні сходити із правильного шляху. Неохоче пішов невдоволений брат далі. Вони прийшли до сьомого монумента. О, я тепер таки піду іншою дорогою. Не роби цього, брате. Отож вони пішли далі. Тепер дуже важкою дорогою, але вершина була уже так близько. Далі восьмий монумент, цілком поряд квітуча стежка. О, дивися! Хоч і не навпростець, але все ж і цей шлях веде вверх. Ти не знаєш, чи він правильний. А вже ж, я впізнаю його. Ти помиляєшся. Ні, я йду. Не роби цього. Подумай про батька, про небезпеки, про скарб. До чорта вас усіх! Що я буду робити зі скарбом, коли прийду на вершину напівмертвим? Чи може бути ще більша небезпека, ніж цей шлях? Яка ненависть є більшою, ніж ненависть батька, який хоче з нас насміятися і звести зі світу? На все добре, я швидше від тебе дійду наверх і живим.
І він зійшов на іншу дорогу і з радісним вигуком зник за тінистими стовбурами дерев. Інший син сумно пішов далі. О, на цьому останньому відрізку шлях був справді жахливий. Подорожній був виснажений до краю. Він ледь не падав від утоми і спеки. Біля дев'ятого монумента він, важко дихаючи, зупинився, сперся об обтесаний камінь і механічно прочитав викарбувані слова. Недалеко стелився тінистий шлях із водою і квітами. Майже, майже, але ні. Ні, тут це написано. Мій тато це написав. Любов, послух, перемога. Я повинен вірити в його любов і його правду, і я повинен бути послушним, щоб доказати йому свою любов. Далі. Хай любов дасть мені силу. Нарешті 10-й монумент. Подорожній був вичерпаний і опалений сонцем. Він ішов, зігнувшись, наче під ярмом. Це було сповнене любові святе ярмо вірності, яке любов'ю, послухом, силою, надією, праведністю, мудрістю, усім. Замість того, щоб опертися об монумент, він сів у бідну тінь, яку той кидав на землю. Він думав, що помирає. З бічної стежки чулося дзюрчання струмка, доносилися пахощі лісу. Батьку, батьку, поможи мені твоїм духом протистояти спокусі. Допоможи мені бути вірним аж до смерті. Здалеку долинув веселий голос брата. Ходи, я чекаю на тебе. Ось тут справжній рай, ходи. Чи не піти мені й справді туди? І він голосно закричав. Чи там справді можна вийти на гору? Так, ходи. Тут є тісний перехід, який веде вверх. Ходи. Я вже бачу вершину по той бік тунелю, що веде через скали. Іти чи не йти? Хто мені підкаже? Я йду.
Він оперся руками, щоб піднятися, і коли він це робив, то побачив, що слова тут викарбувані не так чітко, як на першому монументі. З кожним монументом напис ставав слабшим, так ніби моєму виснаженому батькові бракувало сил, і ось тут видно і червоно-коричневий слід, що з'являється вже з п'ятого монумента. Тільки тут він заповнює букви і навіть стікає донизу, як темна сльоза, як кров. Він подряпав пальцем там, де пляма була на дві ширини долоні, і пляма відпала, і чітко показалися слова. Так дуже я вас любив, аж до пролиття крові, щоб привести вас до скарбу. О, мій батьку, як я міг наважитися вчинити проти твоєї волі? Прощення, мій батьку, прощення! Син плакав, прихилившись до каменя, і кров, що наповнювала викарбувані букви, стала свіжою і засяяла, як рубін. А сльози стали їжею і напоєм для сина і скріпили його. Він підвівся. Переповнений любов'ю, він голосно покликав свого брата. Він хотів розповісти йому про своє відкриття, про любов батька й сказати йому: «Повертайся!» Та йому ніхто не відповів. Юнак знову рушив у дорогу майже навколішках. Скала була розпеченою, та він сам вибився із сил, але його дух був погожим. Ось і вершина, а там батько, мій батьку, мій улюблений сину. Юнак кинувся батькові на груди, а батько обняв його і вкрив поцілунками. Ти сам? Так, але скоро прийде мій брат. Ні, він ніколи не прийде. Він зійшов із дороги 10 монументів і після перших застережливих розчарувань не повернувся на неї. Хочеш його побачити? Він там, у безодні вогню. Він уперто перебував у своєму гріху.
Я ще простив би йому, чекав би на нього, якби він, визнавши свою провину, повернувся і, хоч із запізненням, але все ж пішов би тією дорогою, якою йшла любов, і на якій вона страждала аж до пролиття власної коштовної крові, найдорожчого, що вона мала для вас. Він не знав. Якби він прочитав із любов'ю слова, що були викарбувані на 10 пам'ятних каменях, то він би зрозумів їхній справжній зміст. Ти розпізнав його, уже починаючи з п'ятого монумента, і звернув на те його увагу. Батько тут, очевидно, поранився. Ті самі знаки ти бачив на шостому, сьомому, восьмому і дев'ятому монументах. Все ясніше, аж поки внутрішня спокуса не привела тебе до відкриття того, що стояло під моєю кров'ю. Ти не знаєш ім'я цієї внутрішньої спокуси? Це твоє істинне поєднання зі мною. Струни твого серця, поєднані з моїми, возликували і сказали тобі: тут ти можеш пізнати вимір любові твого батька. Ось тепер прийми у володіння скарб і мене самого, ти, що є сповненим любові, послушним і переможним на віки вічні. Ось притча. 10 монументів, 10 Божих заповідей. Сам Бог витисав їх і поставив на стежці, що веде до вічного скарбу. Він сам страждав, щоб повести вас цією дорогою. Ви страждаєте? Бог також. Ви змушені долати труднощі? Бог також. Ви знаєте, аж до якої межі? Він вистраждав розлуку сам із собою і змусив себе пізнати людське існування з усіма тими бідами, яке воно несе із собою, народженням, холодом, голодом, труднощами, насмішками, ворожістю, ненавистю, переслідуваннями і, врешті, смертю, коли він віддасть усю свою кров, щоб подарувати вам цей скарб.
Це терпить Бог, який зійшов на землю, щоб вас урятувати. Це терпить Бог у небі, оскільки допускає загибель себе самого. Істинно кажу я вам, що жодна людина, яким би важким не був її шлях до неба, не долала важчої і виснажливішої стежки, як та, якою прийшов Син чоловічий, щоб потрапити із неба на землю і стати жертвою, і відкрити вам ворота до скарбу. Вже на таблицях закону є моя кров. На дорозі, яку я вам указую, також є моя кров. Ворота, які ведуть до скарбу, відчиняються під прапором моєї крові. Ваші душі стануть чистими і сильними через очищення і споживання моєї крові. Все ж, щоб я її не намарно пролив, ви повинні неухильно йти шляхом 10 заповідей.